У Львові презентували календар «Шлях до перемоги», у якому представлена хронологія боротьби з російськими агресорами від 24 лютого 2022 року. А на ілюстраціях продемонстровані визначні події та досягнення спротиву українців. Створили його спільно викладачі Львівського національного університету імені Івана Франка та представники Львівської обласної військової адміністрації.
Цей календар, я вважаю, є, власне, таким способом добрим подати широкому загалу читачів, ті, хто будуть користуватися на щодень, додати їм оптимізму, віру в перемогу. І, мабуть, це є найбільше завдання нас сьогодні – переконати суспільство, утвердити в ньому дух перемоги і віру в власні Збройні сили.
Буде в даному випадку тираж 1000 штук, а водночас сьогодні він появиться на сайті обласної військової адміністрації в електронному варіанті. Кожен бажаючий зможе його скачати, роздрукувати і мати під рукою. Бо дійсно це, переглядаючи сторінки цього календаря чи дивлячись на якусь потрібну нам дату і плануючи свій час, це гордість за нас, але це те, що ми з вами повинні пам'ятати, якою ціною ці визначні події відбувалися.